Ми боролись за свободу. Ми не здавались у найважчі моменти. І сьогодні ми знову разом. У новій битві, на новій арені. Це не просто гра. Це сила. Це честь. Це життя. Ігри ветеранів. Кіберспорт.
Вітаю, друзі! Телеканал PTV став інформаційним партнером цьогорічного турніру «Ігри ветеранів. Кіберспорт». На змагання пройшли верифікацію понад 600 ветеранів-кіберспортсменів. Є серед них і жителі Полтави, громад Полтавської області. Зараз будемо знайомитися.
Ігри ветеранів. Кіберспорт.
Сьогодні з нами учасник турніру «Ігри ветеранів. Кіберспорт», ветеран Державної прикордонної служби Сергій Шпирна. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю.
Давайте трошечки познайомимося, і для наших телеглядачів, я думаю, це теж буде цікаво. Тож, як потрапили до війська?
Я проходив строкову службу, і по проходженню строкової служби в мене прийшло рішення підписати контракт, що я і успішно здійснив ще до початку війни. А після початку війни нас розформували і перенаправили на гарячі точки, де я здійснював службу і отримав поранення.
Як давно демобілізувалися?
Це, виходить, травень 24 року.
Нещодавно. Чим займаєтеся зараз?
Зараз нічим, навчаюсь в основному.
А на кого навчаєтеся?
Поки що записався на курси програм-менеджер.
Сергію.
Project, вибачаюсь.
Сергію, як ви прийшли до кіберспорту?
Ну, я завжди любив комп'ютерні ігри. І з друзями часто граю. Взагалі зі службою ніколи не вийшло пов'язати якось серйозне заняття іграми. А тепер є куча вільного часу, тож я його проводжу в комп'ютері.
Я знаю, що ваша дисципліна – це Counter-Strike друга частина. Чому саме вона? Чим подобається?
Саме головне, вона розвивалась постійно, ще із версії 1.6, коли грали з друзями там в комп'ютерних клубах, це ще в моєму дитинстві. А з подальшим розвитком вона ж переросла в кіберспортивну дисципліну, досить відому. І вона мені дуже подобається, як сам аспект того, що там потрібно думати, тактики.
Якщо говорити про Counter-Strike, про другу частину, за кого граєте? За спецпризначенців чи за терористів?
Ну, загалом це ж ігра поділена на дві половини. Ти першу половину можеш що за одних, що за других, і інша половина також відігрується за іншу. Якщо ти починаєш за терористів, то ти перейдеш і будеш грати за контртерористів. Тобто урівнюються шанси для обох команд, щоб не було переваги в якійсь зі сторін.
Турнір уже не за горами, наближається, 25 числа вже стартують перші ігри. Вже почали готуватися? Знаєте свою команду?
Так, звичайно, так, почали комунікувати з командою, якось знайомитись, продумувати і розбирати відповідні ролі в команді.
Як часто тренуєтеся?
Майже щодня по вечорах, оскільки мої тімейти – це люди, в яких є робота, і не всі вони так само вільні, як я. Тож ми в основному зізванюємось по вечорах і вечір проводимо за грою.
Якщо говорити про вільний час, про психологічне якесь розвантаження, кіберспорт допомагає вам? І те, що от ви обговорюєте з хлопцями, можливо, хтось ділиться, ви ж говорите по мікрофону, хлопці діляться і вам особисто допомагає психологічно розвантажуватися кіберспорт?
Це досить для кожної людини своє. Іноді даже це важко, оскільки може не йти гра. Всі можуть сперечатися. Але в загальному це відпочинок. Даже між моїми друзями я дуже часто проводжу вечора в компанії іменно саме своїх друзів, і ми саме проводимо час в грі.
Оскільки ви мали досвід гри в кіберспорті і до того, як зареєструвалися для участі у турнірі Ігри ветеранів кіберспорт, мали певний досвід, тож, на вашу думку, чи допомагає кіберспорт реалізуватися як спортсмену?
Це досить складна ланка. Попасти саме в кіберспорт дуже тяжко. Це в загальності я не вважаю себе кіберспортсменом, я любитель. Кіберспортсмени розпочинають свою кар'єру в академіях відповідно до розвитку із 14-16 років, і на протязі всього свого життя вони грають в одну й ту саму гру, розвиваються в ній. І навіть якщо взяти саме Україну, то в нас в країні це Наві, Академія Наві. Наскільки я знаю, повинна розпочатися академія B8, якщо не помиляюся. В основному це з академії люди починають свою кар'єру.
Якщо говорити про кіберспорт і взагалі як про гру, вона відрізняється, коли учасники військові, ветерани і коли це просто цивільні ваші товариші. Гра відрізняється?
Ну, не прям дуже. Якось в основному механіка залишається одна й та сама, і загальна тактика також залишається одна й та сама. Міняються лише люди і їхнє сприйняття.
Сергію, а як дізналися взагалі про ігри ветеранів, кіберспорт, як вирішили долучитися?
Якщо чесно, я не шукав якось інформації по можливих якихось турнірах і тому подібне. Просто в один момент я заглянув, у нас є група громади, де особа, яка, як вона правильно кажеться, по роботі з ветеранами, виставила пост з інформацією про цей турнір, і мене це дуже сильно зацікавило, я зареєструвався.
Чи думали про те, щоб взяти участь в якійсь іншій дисципліні, чи саме Counter-Strike обрали?
Ну, з тих дисциплін, які були представлені для можливості взяти участь, то з тих дисциплін я лише грав у Counter-Strike і у футбольний симулятор FIFA. Але в FIFA я не дуже сильний. <laughs> Це чисто між друзями, коли ми відпочиваємо так, що в одній компанії разом, то тоді можемо пограти в FIFA, ну, цей футбольний симулятор. А в загальності тільки Counter-Strike в основному розповсюджено.
Гадаєте, кіберспорт впливає на соціальну таку згуртованість саме військової спільноти?
Так, це в основному загальному ну, більшість людей або чули, або грали в гру. І тобто якесь хоча б мале уявлення про неї всі мають.
Якщо говорити про технічне забезпечення, чи потребує ось саме ігри ветеранів, кіберспорт, якогось особливого технічного забезпечення? На чому граєте? На ноутбуці чи, можливо, на комп'ютері?
Ну, в мене я собі зібрав комп'ютера. То для мене здається, що комп'ютер — це більш якби збалансований і більш продуктивний для гри. Ноутбук — це більше про компактність і можливість грати з любої точки. Ну, доки я служив, то в мене був ноутбук, а коли ось я, можна сказати, осів, то я собі зібрав хорошого комп'ютера.
Чи впливає якість комп'ютера на якість гри?
Так, звичайно. Ще дуже важливим аспектом є інтернет. Якщо у вашого провайдера буде жахливий зв'язок із серверами гри, то нічого не вийде.
Як у вас з інтернетом в Миргородському районі? Чи достатньо швидкість для того, щоб грати з хлопцями, тренуватися, готуватися?
Так, мені цілком саме дуже подобається, що саме в моєму населеному пункті декілька років назад провели кабельний інтернет. І це просто швидко, дуже навіть добре. Тому що навіть моїх друзів у місті Полтава не завжди такий інтернет хороший.
Починаємо готуватися вже до турніру, готуються вболівальники, готуються родини. Як ви саме готуєтеся, окрім того, що тренуєтеся? Можливо, у вас якийсь особливий режим дня почався?
Ну, якби в мене нічого особливо не змінилося. Можливо, я більше часу почав приділяти саме самостійному тренуванню, відточуванні стрільби та якихось аспектів саме гри. Можливо, почав більше дивитися на професійну гру гравців у цю дисципліну та передивлятися їхні моменти, як вони грають.
Оскільки так серйозно готуєтеся, то чого ви очікуєте від гри, від турніру? Чого б хотілося?
<laughs> Ну, важко щось сказати. Я думаю, не хотілося б вилетіти в першій грі.
Ви вже обговорювали з хлопцями якусь тактику, хто буде на якихось позиціях?
Ну, особливих якихось обговорень не було. Поки що відтачуємо саме індивідуальну гру та майстерність.
Звідкіля ваша команда? Тому що я спілкуюся з хлопцями, говорю, і кожен розповідає про те, що у них там команда з 5 чоловік, і в ній абсолютно там з різних регіонів України, хлопці, дівчата. Хто в вашій команді? Вже знаєте, знайомилися?
Якихось особливих, я точно знаю, що один із Харкова, один учасник із Тернополя, і начебто два з Волинської. І якихось прям, оскільки, наскільки я зрозумів, що соло-гравці, які реєструвались на даний турнір, були оброблені запросом організаторів і розподілені по середньому, так сказати, майстерності. Ну, приблизно на команду два дуже сильних гравці, і до них добирають трьох більш-менш таких не новачків, але ті не прям професійні гравці.
Ви вже брали участь хоч раз у професійному турнірі, чи це буде для вас вперше?
Ні, я ні разу не брав участь в професійному турнірі.
Я переконана, що це буде класний досвід для вас і щось зовсім нове.
Так, я так дуже на це надіюсь.
Чи будете чекати підтримку від своїх близьких, рідних, побратимів? Говорили вже, що будете брати участь?
Так. Ну, скажімо так, для моїх батьків і рідних це не є якоюсь захоплюючою. Вони ставляться стримано до цього. І вони більше хочуть, щоб я розвивався в плані того, щоб більше якось проводити часу на вулиці, вчитись ходити. <laughs>
Але кіберспорт – це теж класне розвантаження і психологічне, і фізичне, це адреналін, це те, що всім необхідно.
Так.
Сергію, що б хотіли побажати і сказати хлопцям, дівчатам, які ще вагаються, чи брати участь у змаганнях, чи подавати заявки, що б хотіли їм сказати від себе?
Я думаю, що різний, ну, для різних людей це буде по-особливому, але спробувати завжди варто. Ніколи не знаєш, що тобі може сподобатись і в чому в тебе буде хист.
Дякую, Сергію, вам за розмову. Бажаю вам здоров'я. Бажаємо всією командою PTV перемоги вашій команді. До всіх наших телеглядачів звертаємося з проханням підтримати наших ігри ветеранів кіберспорт, дивитися ефіри, підтримувати. Дякуємо усім телеглядачам, радимо долучатися, вболівати за наших ветеранів кіберспортсменів. З вами була Олександра Шилова, вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами і дивіться PTV.
Ігри ветеранів. Кіберспорт.